Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Нещодавно вийшла друком перша книга другого тому щоденників Степана Григоровича Пушика. Редактором цієї книги і цих щоденників виступає професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, член Спілки письменників України Ольга Слоньовська. Ольга Володимирівна – гостя нашої студії.
Доброго дня.
Отже, постать, особистість лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Степана Григоровича Пушика в контексті історичних подій того часу.
Насамперед я хочу сказати, що в нас ще довго не буде людини, яка би могла дорівнятися до Пушика. Ну, принаймні 100 років. Такі люди, як писала Ліна Костенко, народжуються раз на століття. Ціле життя писати щоденник, який складається з 300 грубезних і не просто звичайних, а величезних зошитів від самої юності і фактично за день до своєї смерті. Це скільки труду треба вкласти. По-друге, щоденники Пушика – це дуже специфічна річ. Вони будуть цікаві і через 10 років, і через 20, і через 30, і через 50. Чому? Ну, що таке літературний щоденник, я маю добру уяву. Ну, я вважаю, що найкращим є щоденник Довженка, який, до речі, ще досі не опублікований повністю, бо Солнцева, вона пропонувала в Київ передати весь архів. Київ відмовився, сказав, що нема місця, нема приміщення. Вона врятувала тим, що вона сказала, що до 2012 року вона забороняє цих щоденників торкатися. Частину надрукував Олександр Підсуха, який їздив у Москву, але це унікальні щоденники. І щоденник Олеся Гончара, який багато хто з вас вже має в домашній бібліотеці. Що можна сказати про щоденник Пушика? При всьому тому, що він захоплювався щоденниками Гончара, і що він з Гончаром був знайомий, і що зустрічався, і навіть, по-моєму, до останніх днів Гончара їздив в лікарню в Феофанію. І він пише, я хотів би мати такий щоденник, як Гончара. Щоденник Пушика ближчий до Довженка, а щоденник Довженка – це вершина щоденників українській літературі. Чим він ближчий до Довженка? По-перше, Гончар свій щоденник вже підготував до друку.
А ні Довженко, ні Пушик не встигли підготувати щоденник до друку. Це, по суті, рукопис. І дуже специфічний. Тут є шматки художніх текстів. У Довженка це «Україна в вогні». У Пушика це так ним і написаний роман «Чорний ліс». Це є особисті враження від друзів, від того, що відбувається в державі, і величезна любов до України. От, наприклад, Пушик пише, що Україна – це не цвілий сухар. Про Україну треба писати високо і з любов'ю. І ці щоденники Пушикові специфічні в дуже багато в чому. Ну, насамперед, це є виклад. Виклад душевний, виклад глибокий. Ну, Пушик вважав, що його читачі рівні йому. І він, наприклад, згадує там Петра І чи Грозного, а читач цього не знає. І мені прийшлося писати коментарі, тобто писати про кожного такого, ну, більш-менш відомого персонажа цілу курсову роботу, потім стискати її до сторінки чи півтора. І це забирало дуже багато часу. Але зрозумійте, що Пушик так багато знав, це була людина енциклопедичних знань. От, наприклад, я пригадую, як ми їхали до Києва, не знаю, чи на з'їзд, чи я їхала якийсь пленум авторів підручників шкільних, і їхав Пушик. І ми трохи заважали тим, що були в купе, бо ми говорили цілу ніч, але ми так і не заснули. І він мені розказував, скільки цікаво, наприклад, про Казимира Малевича. Я думала, що це польський художник, він всюди фіксується як польський. А Пушик каже, ну, москалі казали, що Довженко – це російський кінорежисер. Тепер вони кажуть, що Малевич – це російський художник. Він, каже, в заповіті написав, щоб його поховати в Києві, він в Києві народився. Вони поховали його в Ленінграді. Каже, Оля, як ти думаєш, от у нас є аеропорт Бориспіль. Ну, що говорить ця назва? Про те, що там якесь село було, це дурниця. А каже, за кордоном, ну, наприклад, є аеропорт Кеннеді. Каже, от уявляєш, якби звучало аеропорт Казимира Малевича. Каже, ти уявляєш? І зовсім недавно по телебаченню я знову почула про Малевича. Виявляється, що в Ленінграді по могилі Малевича пройшло дві дороги. Тобто зруйнована могила повністю, а Малевич хотів, щоб там поставили телескоп, як люди будуть приносити йому квіти після смерті, то дивились на Юпітер, Марс навіть у білий день. Тобто, ну, москалі зробили те, що можуть зробити лише москалі, розумієте? І журналістка каже, чому Бориспіль не може називатися аеропортом імені Казимира Малевича. Я кажу, Боже, думаєте, 20 років про це говорив Пушик. І взагалі він мав Здібності мольфара. Це людина, він, наприклад, казав, що Росія відкусить Крим. Він це знав, що з Росією буде війна, але ми переможемо. Він це знав. Ну і коли почалося, коли Росія дійсно відрізала Крим, він на АТО дав 16 тисяч. В перші ж дні.
Це величезні гроші по тих часах.
Ну, він віддав всю свою пенсію, розумієте, депутатську. І взагалі він людиною був жартовною. Так, він був складним, так, він міг сперечатися, навіть міг сваритися. Але я бачила і сльози на його очах. От, наприклад, коли зрізали модрини коло пам'ятника Шевченка у парку. Я думала, що він дістане інфаркт. Я його ледве з парку довела. Другий раз був такий випадок. Ну, ми з ним ходили. Він каже, пішли, Оля, у парк. Я кажу, немає коли. Ну, на 20 хвилин. Він купує хлібину, і ми йдемо на озера і годуємо качки. А потім ті качки зробилися хитрі, розумні. І почали самі пішки рядочком ходити під гастроном на Чорновола. Люди купували їм хліба, ну хтось скільки чвертку, хтось половину. І качки живилися. І причому особливо тоді тікали, коли починався сезон полювання, бо вони розуміли, що в місті на них ніхто не буде стріляти. Одного разу Пушик каже, пішли погодуємо качки коло гастронома. Ми приходимо, а там пір'я, пір'я всюди, десь ну, на 100 метрів саме пір'я. Він каже, хто їх знищив, хто їх знищив? І починає труситися. Він заходить в магазин і йому кажуть, що хтось намочив хліб у горілці і качкам поскручував голову. Я думаю, боже, як я Пушика маю дотягнути звідси? Він зараз впаде, а він синій робиться, в ньому плями. Він не може виразити свої думки, він заїкається. Я тоді так перелякалася за нього, розумієте? Тому що хлоп як двері, крупний, великий, ну впаде. Що я буду робити з ним? Як я його буду тягнути? Це означає, що в нього був дуже високий поріг болю. Він мало не вмер з тими качками, я йому кажу на повному розумінні, з тими дикими качками. Він переживав це дуже глибоко, дуже тяжко.
Олю Володимирівно, давайте повернемося до щоденників Степана Григоровича. Ви співпрацювали з дружиною, з Ганною Миколаївною Пушик. Про вашу співпрацю. Наскільки вам вдалося консолідувати свої зусилля над цією роботою?
Те, що робить Ганна Пушик, це великою мірою подвиг. У Пушика почерк як кардіограма. Відчитати його дуже, дуже тяжко. Розумієте, якби я, наприклад, відчитувала, я вже не мала би коли редагувати, а редагування це взагалі, ну, у цих щоденниках десь, може, п'ята частина того, що є в його щоденниках. Чому? Тому що він пише, що пішов, зробив зарядку, біг кругом озера. І це кожен день, розумієте? Прийшов додому, ну 90 років це страшно читати.
Грошей нема, дітям треба вступати. Родичі приїжджають і хочуть, щоб він їхніх дітей запхав в університет. А він, ну, не може це робити і не має на це жодних, ну, можливостей, підстав, впливу. І там просто він пише, що вони живуть з дачі, на картоплі, на тих огірочках, на помідорах. І каже, скільки я грошей мав на книжці. І у мене вкрали ті гроші, вкрали. Я думав, що я, ну, настане час, і я собі почну працювати лише творчо, не треба буде заробляти. А я хворий, старий, мушу йти на роботу. І він дійсно не просто йшли, а ще й скорочували. І в нашому університеті, і в медакадемії. Ну, в Києві він був в кращому становищі, особливо коли був депутатом. І він добився, щоб гуцулам дали доплату, що це гірські райони, так.
Гірські, так.
Він багато чого писав, і він захоплювався гуцулами. І я пам'ятаю, я боялася, коли він заводив розмову про гори і гуцулів. Тому що він згадує якесь село і дивиться, знаєш, де це є? Я кажу. Ти що, здуріла? Ти що, не знаєш, де це село є? Ну, та звідки я знаю? Він згадує мікроскопічний населений пункт і вимагає, щоб я знала так, як знає він. Розумієте, він завжди думав, що всі такі розумні, як він. І навіть у цім щоденнику він вважає, що ті, що будуть читати, бо знають те, що він пише про чеські події, які відбулися і були придушені, і там, ви знаєте, там студенти, вони витягали сірнички, і Ян Палах був перший, який спалив себе, а до кінця року спалило ще 40 студентів. Розумієте? І він пише про Угорщину, де лідер комуністичної партії став на бік народу, і Андропов, який був головним чекістом Радянського Союзу, прирік його до повішення, але повішення не на шнурку, а на стовпі. І цей нещасний, ну, керівник Угорщини вмирав від обіду до ночі, в тяжких муках. І, ну, я, наприклад, таких нюансів не знала.
Це відомий факт.
А ну тепер уже відомий, але тоді, коли він про це писав, тоді ніхто не знав, звідки він це брав, я уяви не маю. Він дуже багато інформації такої цікавої, що зараз, наприклад, мої друзі, вони кажуть, що читають насамперед виноски, тому що це як художня книжка, ми цього не знали. Але і читають як художню книжку і щоденник Пушика, тому що він дуже читабельний. Він, правда, він перескакує з однієї події на другу, але тим більше це цікаво. Розумієте, така мозаїчність, вона спрацьовує на користь цієї книжки.
Степан Григорович, це загальновідомо, був людиною емоційною і, можливо, навіть дещо конфліктною. В цих щоденниках я побачила образи наших державних діячів того часу, коли Пушик був у парламенті, коли він спілкувався з відомими політичними діячами і області, і України. Чи не здається вам, що дещо ви згладили ці конфліктні образи цих людей?
Ні, я не згладила, всі епіграми я дала. Там є і на наших обласних і міських керівників, і епіграми на депутатів Верховної Ради, в тому числі і на Кравчука. Ну, Пушик був гостроязиким, і тут нема що приховувати. Але зрозумійте, що треба було дотриматися певної лінії, щоб не було похабно, щоб не було зухвало, розумієте? Тому що буває навіть такий випадок. Пише Пушик, пише, я правлю, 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 10 сторінок, вже все поправила, все добре, помилки виправила. Через 50 сторінок на тій, ну, такій даті все дурне, то було не так. Ну, раз було не так, значить треба перекреслювати і вже писати, як було так, розумієте? Тобто він сам себе редагував. Це дуже складно. І ось, наприклад, коли зараз я другу книгу верстають уже, то деякі, от я тут дала про Івана Грозного, наприклад, чи про Петра І, то би краще пішло в другу книгу, тому що там більше сказано, розумієте? І вже не знаєш, чи переносити цю виноску туди, тому що людина не кожна купила всі томи, правда? От ці мало бути три томи від 1980 до 2018 року. Але ми зрозуміли, що ми в три томи не вміщаємося. Ну, перший том, він набагато менший. Другий том, перша книга, друга книга по 1100 сторінок, а ще й іменний показчик. А героїв він згадує, ну, людей, дійсних осіб згадують дуже багато. Причому Пушик – це Пушик. От, наприклад, зустрівся з Добрянським, з котрим Добрянським? Казимиром чи Василем? І з контексту не зрозуміло, бо вони говорили про літературу. Якби було хоч зрозуміло, розумієте? І коли я вже потім вношу у іменний показчик, то я дивлюся, коли вже Василь був редактором, коли вже Василь війшов у літературу, ой, то це Казимир. Ну і так приходиться вгадувати. І дуже багато людей, які він не пише імена. І тоді я звертаюся до музикознавців, до композиторів. Прізвище знаю, імені не знаю. А в іменному показчику мусить бути і прізвище, і ім'я, розумієте?
Значна частка в щоденниках Степана Пушика приділена сім'ї. Степан Григорович постає в цих записах як чудовий сім'янин, батько, чоловік. З особливою любов'ю і симпатією пише про сина Тараса, про доньку Лесю, ну і, звичайно, про Ганну Миколаївну, дружину.
Розумієте, прості люди, ну в тому числі і я, довго мають ілюзію, що письменники, митці, ну, художники, композитори, співаки – це ангели. Отак вони себе показують на сцені, чи в мистецтві, чи в творчості. Так вони себе ведуть у сім'ї. В дійсності воно не так. Муза – це щось велике і прекрасне і далеке. Родина – це наймити, це слуги, розумієте? Бо якщо це чоловік-письменник, то він на небесах одружений з музою, і він служить їй. Якщо це жінка, то вона одружена з талантом. А чоловік це, ну так, ну, повинен заробляти, допомагати, підтримувати, зустрічати в темну пору року і так далі, і так далі. Парадокс, але у Пушика цього не було. У багатьох письменників це прослідковується і прослідковувалося завжди. Пушик часто з Ганною Миколаївною ходив і у філармонії, і в театр, і на концерти. Він хотів своїх дітей бачити, ну, він дуже боявся, щоб вони не схибили, щоб їх не штовхнули на слизьку стежку. Він страшенно боявся. У щоденниках є отой біль і той жах. Він хотів бачити їх творчими людьми. І він хотів їх бачити командою. Коли Тарас вчить Лесю, як триматися на сцені, то він просто співає в щоденнику: мої діти любляться, мої діти поважають одне одного. Тобто сім'янином був він вірним, хорошим, чесним, відповідальним. Уявіть собі, що його залишають нянькою коло внуків, йому писати треба, він мало не плаче, але залишається як з внуками, так з внучками і каже, що це велике щастя бачити своїх наступників. Ну, стосовно мольфарства, скажу вам, що через, по-моєму, ну, 9 місяців, ні, через рік, якраз той день, коли помер Пушик, у Тараса народився син. Саме в той самий день. Тобто я вважаю, що Пушик повернувся. Пушик не міг довго відпочивати <laughs> на тому світі, бо він ніколи не мав можливості відпочивати. І він повернувся, і з часом ми будемо мати другого Пушика, який продовжить дідову справу.
Окрім щоденників Степана Григоровича, ви видали дві збірочки поезії його, так?
Так, ну ви розумієте, це почалося з того ж таки, коли він серед ночі подзвонив десь в 3-й годині.
І, ну, страшно, страшно. Я через чоловіка перелізла, опинилася на кухні. І, ну, добре, що не тато і не мама дзвонить, що ніхто не вмер. Це Степан Григорович. Оля, ти маєш мені видати. Кажу, Степан Григорович, разом будемо видавати. А на другий день він помер. А на другий день він помер. Він мене заставив дати слово. Ми десь розмовляли до 5-ї години. І ось я видала двотомник «Як для України жив». Ну, упорядковувала вірші, звичайно, редагувала. Але книжка дуже цікава, дуже, дуже глибока. От зараз ще в щоденниках є вірші, ще багато віршів. І якщо Бог поможе, якщо в нас лишаться кошти, бо ви ж самі розумієте, все залежить від того, як обласна і міська рада дасть гроші. Ну, на такі грубезні книжки це купа грошей треба, це ж не жарти. Якщо, можливо, навіть в останньому томі, бо ж мав бути тритомник, а тепер, по суті, п'ятитомник, але ми завуалювали. Перший том одна книжка, другий том дві книги. Ну і, напевно, в третьому томі буде дві книги. І, можливо, що ми там, ну, вже в третій останній книзі, ну, зекономимо гроші на поетичну посмертну книжку, тому що там є такі цікаві і сильні вірші. Я в щоденнику їх даю в рядок, бо я не можу лишати, ну, ви самі розумієте, віршем це забирає багато місця, багато часу. І я думаю, ну, стосовно Пушика, я вам скажу, що я його дуже часто почуваю поруч з собою. Коли йду по вулиці Шевченка чи по парку, мені здається, що ось зараз вирине Пушик із своїми жартами і так далі, і так далі. І коли в мене якась проблема, він мені сниться, але сниться тільки голос. Я не бачу його, але тільки голос. І він завжди каже, все буде добре, я тобі обіцяю. І все, і весь сон. А на другий день вже все розрулилося і все вже добре.
І ще хочу повернутися до другого тому щоденників. Що вас найбільше вразило в тому часі, який описаний в цих щоденниках? От я, наприклад, звернула увагу на подію про вивезення ядерної зброї з Делятина. Для мене це було дуже болюче питання. Я пам'ятаю, як реагували військові на ці речі. Я розумію, що Кравчук підписав ту угоду, віддали зброю росіянам. І мене вразила реакція Пушика на цю подію.
Ви розумієте, в останні роки свого життя Пушик старався почерпнути якнайбільше інформації. Він часто спілкувався з кадебістами. Ну, ви самі розумієте, які це люди, але вони завжди робили, що всі зрадники, бандерівці зрадники, ну їм треба було якось обілити себе. Він старався витягнути в них інформацію про Ясюка.
І з військовими він навіть їздив в Делятин, і там був у тих підземних схронах, і все решта. Ну, стосовно казати, що Кравчук віддав атомну зброю, це не зовсім справедливо. Це заставила Америка і Англія раз. А по-друге, Україна не мала пускових апаратів. Ми мали зброю, яка могла в нас бабахнути в будь-яку хвилину, бо хтось в Москві натиснув не на ту кнопку. Розумієте, я не знаю, чи варто було віддавати літаки і ракетні установки, а ті атомні боєголовки ми мусили віддати, розумієте? Він відчував, що то закінчиться погано для нас. Він відчував, що Росія озброїться, що це монстр, що це страшна хижачка, яка готова нас гноїти, вбивати, нищити на кожному кроці. Ну і, наприклад, він згадує Єнакієво, там часто на шахтах були вибухи від метану. І от нібито, щоб припинити ці вибухи, вони зробили, ну, хотіли зробити підземний ядерний вибух. І вони туди опустили колбу з ядерним пальним, а воно чогось не вибухнуло. Значить, Єнакієво в Донбас сидить на вулкані, на атомній зброї досі. І він пише, що це просто страшне, що зробили, що хотіли, а тепер живіть, як знаєте, як умієте, розумієте? Він дуже багато дає своїх розмов з військовими. Я не хочу в цей час, бо це буде оприявнення таємниці, де в нас є підземні, ну, самі розумієте, які можна використати в будь-який час і для певних військових потреб, і це не тільки в самому Делятині. І він пише, що наша область була закрита, і він її відкрив. Так, він її відкрив, а чого вона була закрита? Тому що тут були атомні боєголовки. І через те, якщо хтось приїжджав з Америки, це було рідкісне явище, то треба було їхати в Ужгород або в Львів, або Чернівці з ними зустрічатися. Франківську область не пускали. Навіть ті солдати, які тут служили, коли приїжджали їхні батьки, то їх везли в Чернівці або Львів до батьків. А в Франківську ніхто не дозволяв, тому що не хотіли, щоб було, ну, мало хто може приїхати, і шпигун може приїхати. Я ж пригадую, що було в Чернівцях, дійшло до анекдоту. Приходив чоловік у кафе чи в ресторан і замовляв каву і 20 грам коньяку. Ну, хто в нас замовляє 20 грам коньяку? І на цьому він погорів як шпигун. Він погорів, тому що це стало відразу підозрілим. Що, ну що, ну як пити, то пити, так? Ну 20 грам.
І ще один аспект, який мене дуже схвилював, зокрема в другому томі, це ставлення Степана Григоровича до церкви. В цій частині свого життя він був дуже категоричним щодо української автокефалії. В подальшому, я знаю, його ставлення змінилося, і він навіть, ну, зрештою, про це ви будете говорити в наступних щоденниках, а от щодо церкви тоді.
Розумієте, Викторів дуже специфічне село. Воно простягається до, от недавно ми їздили, там гімназія імені Пушика. Значить, і в них є 4 церкви. 4 церкви в одному селі. І, звичайно, що там балансувати людині дуже тяжко. І я знаю, що у Пушика навіть були незгоди з його односельцем, кращим другом Тарасом Салигою. Один підтримав одну думку, другий другу, і вони навіть, конфліктували. Пушик вважав, що повинна бути єдина помісна українська церква. І Боже борони московський патріархат. Він їх лютою ненавистю ненавидів. Він казав, що коли я бачу цих попів брудних і смердючих, мене трясе, розумієте? І, чесно кажучи, ви бачите, знову мольфарство, через багато років виявилося, що це можна зробити, що це усунуть той московський патріархат, а всі решта помиряться і спокійно можуть жити в згоді і в добрі, і в благополуччі.
І на завершення нашої сьогоднішньої такої невеличкої розмови, порівнюючи з тими величезними томами Степана Пушика, плануєте випускати наступну книгу, наступні томи? Як вам зараз працюється?
Ну, ви розумієте, друга книга другого тому буде така велика, як ця, на 1100 сторінок. Я вже здала її у видавництво. Ну, по-перше, Ганна Миколаївна набрала. Потім я на комп'ютері скорочувала. Що могла, то правила. Але я погано бачу екран, бо в мене паде зір. Мені видавництво вивело на папір, і виявилося, що сторінки чорні. Коли я їх ще раз перечитала, купа правок, купа правок, розумієте, навіть дещо повикреслювала, тому що не завжди можна торкатися болючих тем, розумієте? Ну, він, Степан Пушик, дуже справедливий, дуже правдивий. Але, розумієте, коли йде війна, ну, за Україну у 91-му році голосували і євреї, і вірмени, і греки, і українці, і росіяни. Так? Вони ж голосували. І от зараз шукати крайнього під час війни, коли також на фронті воюють люди різних національностей, розумієте? Тим більше, ну, Не можна зараз оцей баласт, бачите, Східна і Західна Україна, П'ємонт, Західна Україна, Галичина, вона зберегла мову, але Східна Україна теж потягнулася, вони зараз говорять українською мовою. Ну, на фронті, ну, Варіон говорить, що в них хто не говорить українською, той ворог. Я би зараз це питання так не ставила, тому що моментально, тим більше під кулями, під градами, під фосфорними бомбами, ти українську мову вчити не можеш. Принаймні, якщо ти будеш калічити як-небудь, це також не найкращий вихід. Але люди стараються говорити українською мовою. І це вже плюс. Дай Боже нам перемогти, ми з мовою наведемо порядок.
Спасибі. Спасибі, Ольга Володимирівна. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Чекаємо наступні томи щоденників Степана Григоровича Пушика. На все вам добре.